Чого б мені жалітись на життя? Я бачу, чую, ходжу, розмовляю. Маю нормальний ритм серцебиття. На хліб, до хліба якось заробляю. Подумаєш, коштовностей нема. Не маю шуби, золота не ношу. Зате дітей своїх щомиті обійма. Хіба це не багатство? Я вас прошу. Щодня я Богу дякую за те, що прокидаюсь зранку, є що їсти. І за сім'ю я вдячна. Це святе, що є кому про наболіле розповісти. Чого б мені жалітись на життя? Я не стою у рабстві на колінах. Дай Бог довести те, що маю до пуття. А те, що треба, він і сам дасть неодмінно. Іду, йду, так, бери, наносили води. І оце ми так з дідом, оце ми так з дідом поливаємо огород.
Не, баба діда дождалась.
Все, що можемо, те ми і робимо. Ох, хороша водичка. Хоч бери та пірнавой. Так. Так. Іду, беру відро і вперед. Гарно наливай туди.
Ти учишся поливати,
Я вчора чи коли сама поливала без тебе.
то й я поливаю.
Мене ніхто не знімав, я так ось знімаю.
Я теж без тебе поливав.
То я так гарно налила туди. Де вже вони тут уже, уже до сітки достають. Ох, і ростуть від води. Якби не поливали, то <laughs> ніфіга б і не було. Правильно, дід?
Правильно.
Давай, дід, я тебе познімаю, що ти така так стараєшся. Трошки щипала, ходила сьогодні їх. Це лишнє общіпувала, деяке о- оставляла, а деяке общіпувала. Тут трошки ще десь треба було прив'язати. Огірки зібрала, на завтра ще оставила.
Да?
Да,
Ну, то ти вспіваєш собирати.
да, поперед тебе. Ох, які лопухи.
Собирай.
Оч, оч які ростуть. А щоб і не поливали, то й так ждали б довго тих огірків.
Як на грядки.
Да, посадили. Так. Сьогодні сусідка жалувалася, представляєш? Ось їхній огород. І воно ота, отамого, отам усього, у неї кабачки. І каже, хтось у неї ходив, кабачки там вибрав. Ну, хто б сюди міг прийти? Там оного люди, там на стовпі світ, там собаки бігають. А щось бабушка, мабуть, попутала. Не знаю, кому нужні їй кабачки. Чи вони там є, даже не видно. От горе. Я думала, що тут ніхто не ходить. А воно, оказується, ще й ходять, та ще й по кабачки. Якби щось, може, й повірила, а кабачки кому мене надо. Що вже такі голодні чи що?
То вже часник якийсь рвав.
Не знаю, часник ніхто не рвав, а кабачки, може, справді, але думали, думали з дідом, хто в нас тут такий голодний. Так і не придумали, хто б це міг туди піти. Здалеку ж ба ніхто не прийшов, а тут свої. Та ну, не знаю, коротше, я. Я знаю, що я туди не піду. І дід теж віддихаємо вечором, а не кабачки шукуємо.
Так. Я що,
Да, то це я знаю.
хлопчина якийсь, дитина.
Да, це я знаю, що не підемо. А хто ще тут так не знаю. Коротше, не знаю. Хто в нас тут може. Так.
Засідки треба робити.
Да, роби засідку. Я дивлюсь, щоб у мене ось є огірки. Якби ще помідори поспіли, то було б просто чудово.
Тоді жучку прив'яжу,
Да, жучка нас не прив'язується. Дід мечтає.
а ми тут прив'яжемо.
То треба собачку таку завести, ну, ще одну. І зробити там у кінці огороду будку поставити. У нас же є місто там усадьба. І там фундамент стоїть. Можна поселити собачку там. Ну, але та ну, нащо обіжати собачку? <laughs> Не треба собачку обіжати. Ох, так. Ти вже й перець по. От який гарний перець, скоро він поливається, га? Надо ж таке, га, дід?
Де?
Ніколи не поливали, а це рішили виростити перець. От будемо корисний перець тепер їсти. Я його дуже люблю. Хай тільки він виросте. Буду їсти день і ніч його. <laughs> Я кабачки не хочу, а перець хочу. Вже стільки зеленого там такий гарний. Такий.
Повиростав, повиростав.
Як у Сереги Генка.
Ага.
Серега, я вчора йду, а він коло моїх огірків терлується. Кажу, ти що там заглядаєш? А він каже, та дивлюсь огірочки, чи є, чи нема. А він каже, ну ти придумав. У себе вибирай, а не до мене йди, каже, в мене ще немає їх.
Ай, Боже, ну він дивився, чи він є.
Вони тільки цвісти почали.
Ну да, він дивився, а він поливає їх.
Полива.
Отож треба поливати тоді буде.
Пот, почав потрошку, кажу, поливай, бо як хочу були гірки, то
Да, да, да. Іначе не буде нічого. Так. Коли ж вони вже оці, оці мої красота моя, коли вже почервоніє. Га? Що їй ще треба? Ну, звісно, срок, строк. Отакі вони гронами. Ти бачив, які гарні?
хто?
Помідори гронами.
Ну, то колись прийде время почервоніє.
Ну да. Так начіплялося їх. Ох, і начіплялося. Ой, а це якийсь. Це якийсь такий. Отакі то в мене помідорчики.
Та дорогі. сімдесят гривень на базарі.
А кілограм?
сімдесят п'ять даже.
Ну да, а як же вони бачать, що посуха така, та й думають підняти ціни. Отими цінами, хай вони вже полопаються.
Треба, щоб по магазину ходив.
Ага. Так, діти. А як хоче хто щось, то треба поливати, бо іначе не дождешся. Вже там спека на неділю тридцять три градуси вже у неділю передають.
Ну, то...
А там далі піде більше і більше і більше.
Ох. Так, бабуль.
Уже й вечір, а вони гудуть, гудуть. Таку пахучу запашну квітку знайшли, що не можуть від неї відірватися. Господи, цілий день на ній літають до самого заходу сонця. Вона аж ворушиться від цих бджіл. Оце квітка. Ідеш мимо, і запах такий, пилковий такий, ох, приємний. Бджоли тут казяться від цього запаху. А ну, що роблять? Ох і бджілки.